Ubisoft. ВИКУСІТЬ!!! Півтори роки тому ви підступно забрали в геймерів гру, яку не було жодної хорошої причини забирати, і всього лише за цей час ми встигли не тільки підняти масштабну кампанію, яка ставить під питання легальність вбивства відеоігор, але й відновили доступ до цієї вашої зачиненої гри. Якщо ви в останні роки не слідкували за відеоігровими новинами, то... По-перше, дуже радий за вас, ви щаслива людина, та й я сам останнім часом на питання «бачив, що там показали на Gamescom?» Реагую дуже прохолодно. А по-друге, мова в цьому вступному сегменті йшла про перегони під назвою The Crew, посереднє розчарування за версією гравців і критиків у дві тисячі чотирнадцятому році. Тобто в одному з останніх, коли жанр перегонів ще не відчувався таким, що стагнує. Коли люди ще не знали, чим будуть The Crew два та Motorfest, та й уявити не могли, наскільки жахливий вплив Forza Horizon справить на різноманіття в жанрі аркадних перегонів. Бо навіть та сама не встигла перетворитися на пісочницю без цілей, на яку стала походити третя частина та в особливості подальші. А між тим, після релізу до першого The Crew вийшло кілька доповнень, і хоча побутує думка, що Ubisoft зруйнували атмосферний візуал оригіналу, вони також ними помітно урізноманітнили ігровий процес. Тож, хоча це й сталося пізнувато і більшість вже й встигли забути про цю невдалу гоночку від юбіків, багато з тих, хто пограв у неї пізніше, знайшли за що її любити. Від тієї таки атмосфери, яка все ще відбивалася в ігровому процесі та сеттингу, до того, як у грі зроблена прогресія та вшиті ер пе ге-елементи, і як гра робить дослідження великого відкритого світу справді цікавим та веселим, а не просто місцем, де ви пересуваєтеся від заїзду до заїзду та закриваєте маркери на мапі. Але ні-ні-ні-ні, панове плебеї, ой, тобто наші любі клієнти-геймери. Навіщо це ви граєте в наш старий продукт? Он, у нас вже вийшло два нових продукти, які краще, ну буквально в усьому. Так сказали нам аналітики ринку. Вони ж не будуть нам брехати, коли ми вбухуємо у них стільки бабла. У нас он ліцензії на авто закінчуються, на музику, та й ми якось забули зробити в цій грі з ем ем о-елементами, в яку ви тим не менш дев'яносто дев'ять відсотків часу граєте в соло, ну, цей ви, як його там раніше кликали? Офлайн режим. Ну серйозно, нахіба? Щоб ото злісні пірати піратили наші ігри? Ми ж не лохи якісь там. У вас що, інтернету нема? Ну дійсно, панове, ну хто з вас взагалі образиться, якщо ми, ну, просто вимкнемо сервери цієї гри, на яку ви витратили всього-то якихось там шістдесят доларів, плюс ще сорок на ді ел сі, плюс ще, можливо, десь до сотні на донат.
Ви що, серйозно хочете сказати, що за десять років ви не накопичили гроші на новий The Crew? Ви що, безхатько якийсь? Чи що ви всерйоз будете казати, що нові The Crew якісь не такі? Ну вибачте, старпери, що ми не робимо оці от ваші темні не family-friendly ігри про нелегальні вуличні перегони, які абсолютно ніхто не хоче і ніхто не купує. Так нам сказали аналітики ринку. Ми просто орієнтуємося на нормальних геймерів, які грають у сучасні ігри, такі як наші нові гоночки фестивалі. Гадаю, тепер вам не складно здогадатися, чому реакція на цей інцидент була такою, якою була. Прибирання з прилавків старих перегонів з купою ліцензій – це сумна, але стандартна практика, і її можна зрозуміти. Проте коли разом із тим гра стає недоступною навіть для тих, хто її купив, от звідси й народжуються ініціативи на кшталт Stop Killing Games. І такий кричущий каталіст давно був потрібен, бо це платна та здебільшого синглплеєрна гра. А ви просто уявіть, наскільки багато закрилося безкоштовних онлайнових ігор. Я фанат моба жанру, я знаю, про що говорю, і, до речі, про це якраз в наступному своєму відосі буду говорити. Певен, ви й самі в коментарях зможете назвати кілька таких зачинених грульок, які ви любили. Проте, що в цій ситуації неочікувано, так це те, що за якихось там півтора роки ми отримаємо, нехай і поки повністю синглплеєрний, але приватний сервер цієї гри. Вперше за стільки років у The Crew можна не просто пограти, а пограти офлайн. І якщо ви не знайомі з кодингом та процесом зворотнього проєктування, ви навіть не уявляєте, наскільки це складна та кропітлива робота, подекуди така, що стопориться на перших же етапах розробки. Але постривайте, я вже так розігнався з цією розповіддю, що не помітив конфуз постійних глядачів мого каналу. І не тільки від того, що відео всього на двадцять хвилин. Адже який стосунок до The Crew можу мати я? Ні, всі, мабуть, вже зрозуміли, що я не ретро-геймер, але ж є всього три типи ігор, про які розповідаю на цьому каналі. Японські, невідомі та японські невідомі. Та й дідько, теорія, ти взагалі-то обіцяв відосик про свою гру. Де він у біса? З останнім доведеться почекати, про причини чого наприкінці відео, а от щодо ігор, у які я граю, насправді ні. В мене є певний набір улюблених жанрів, і так вже сталося, що серед них немає екшн-пригод від третьої особи, якими годують без зупинки гравців у трипл ей, але є аркадні та симкадні перегони, і тож так, The Crew точно був і є у моїй сфері інтересів. І в мене з ним цікава, але дуже неприємна історія. Цю гру мені подарував друг, якщо не зраджує пам'ять, на початку двадцятих років. До речі, так, Денні, якщо дивишся це відео, дякую, воно вийшло тільки завдяки тобі. Але подарував без ді ел сі.
Тож я подумав, окей, мабуть, пройду основну сюжетку, а потім докуплю доповнення. Я почав грати, награв щось типу п'ятнадцяти годин, і мені загалом сподобалося, проте також виявилося, що в голій грі бракує більшості найцікавішого контенту. Витратити гроші тоді я був не готовий, тож відклав гру на колись потім. І в цій історії є ще одна важлива деталь. У ті часи, якщо ви купували юбісофтівську гру по регіональній ціні, а опцію купити не по регіональній вам навіть не давали, у вас було регіональне обмеження на мову. Вочевидь, щоб люди з країн першого світу не купляли ігри задешево. Тобто, якщо ви купували гру в Україні, ви не могли в неї грати англійською чи французькою, чи будь-якою з європейських мов. І здогадайтеся з одного разу, якою ж тоді мовою Ubisoft змушували грати гравців з такої СНГшної страни, як Україна. Я не знаю, як це працює зараз, звісно, не здивуюся, що старі ігри юбіків продаються по тій же самій схемі, проте навіть у той час, коли багато людей, включно зі мною, ще толерували російське, це був максимально гидотний маневр по відношенню до споживачів. Російські локалізації майже завжди відзначаються своєю гівняністю та перекладацькими вигадками, і якщо ви гадаєте, що немає більшого їхнього хейтеру, ніж свідомий українець зараз, то ви просто не бачили, які епітети до руснявих адаптацій підбирали самі московити. Я навіть зараз граю в ігри переважно англійською, а в ідеалі хотів би мовою оригіналу, якби таку в кожної гри знав, бо цей досвід мене, можна сказати, травмував. І от проходять роки, йде вже другий рік повномасштабки, The Crew успішно видалений з моєї пам'яті і згаданий тільки мимовіль у відосі про перегони, як тут раптом анонс. Лавочка прикрита, ми умиваємо руки. Ну і тож я забажав перед зачиненням серверів в останній раз пограти в The Crew, так би мовити, проводити на той світ гру, що вмирає. Перша ж моя думка, гм, гру з крамниць прибрали, але можливо я зможу придбати ді ел сі, а в ідеалі взагалі отримати їх безкоштовно. Навіть фрі-то-плейні ігри перед закриттям зазвичай дають гравцям побалуватися з донатною валютою. Але ні. Я застряг на версії без ді ел сі і, відповідно, без більшості веселого контенту. Але я все ж завантажив гру і як тільки запустив, згадав і той самий мовний аспект, після якого мені стало гидко і я доволі швидко її видалив. І з цього самого моменту я позначив для себе Юбісофтів як моїх персональних ворогів у відеоігровій індустрії. Вони забрали в нас The Crew, так, але те, як вони це зробили саме в мене, робить їх навіки такими, в яких я ніколи більше не придбаю жодної гри. І не зроблю про них відео, навіть якщо вони будуть хорошими.
І якщо ви думаєте, що я ніколи до цього нічого в них і не купляв, то ні. В Юбіків працює чи принаймні працювало багато чудових людей, які створили шикарні проєкти. Чого вартує один Child of Light? Серйозно, пограйте в цю гру, якщо любите японські покрокові РПГшки. Це така прихована перлина, що деякі популярні інді до цього рівня не доходять. Та й останній Prince of Persia The Lost Crown, як би до нього не ставилися фанати серії, це добротна пост-голоунайтівська метроїдванія, яку б не видав будь-який черговий трипл ей видавець.
Єгоре, ти трохи забуваєшся. Я не дозволю нікому хвалити Ubisoft, допоки моє серце б'ється. Так от, Child of Light дійсно прекрасна гра, тут хіба що дурний буде сперечатись. Але що робить Ubisoft, коли в них виходить дійсно цікава і незвичайна гра з дуже гарними оцінками як від критиків, так і від гравців, але з середніми продажами? Може, вони починають активніше займатися рекламою гри? Може, дають їм ще більше ресурсів на створення більш амбітного сиквелу чи нової гри? Ні. Вони відмовляють команді у створенні сиквелу, через що всі люди, причетні до гри, розбігаються хто куди. Або ж просто розпускають команду, як то сталося з метроїдванійним принцем Персії. Вся проблема в тому, що все, що робиться гарного в Ubisoft, от яку б ви їх гарну гру не згадали, зроблена вона була всупереч політики цієї компанії, а не завдяки. В Ubisoft працює безліч неймовірно талановитих співробітників, але компанія надає їм змоги реалізувати себе. Взяти хоча б такого співробітника Ubisoft, як Гійом Брош, який працював, наприклад, над останнім Ghost Recon і другим The Division, які, очевидно, є слабкими іграми. Але якщо я вам скажу, що тепер це креативний директор однієї з найуспішніших відеоігр цього року, а саме Clair Obscur Expedition тридцять три. Все, що йому знадобилось для успіху, це просто піти зі студії, яка не дає співробітникам реалізовуватись творче, що є наслідком абсолютно тупого менеджменту, який не розуміє, чого хочуть гравці, як працює ринок відеоігор і, наприклад, що таке моральні принципи. Щодо принципів. Мене особисто дуже позабавила новина від інсайдерів, що Ubisoft скасувала розробку Асасіна про темношкірого колишнього раба за часів громадянської війни в Сполучених Штатах. А скасували через зміну адміністрації в Білому домі. Господи, Ubisoft це ж просто їб... флюгер з йоб... некомпетентними менеджерами, яким би варто було піти до фондові ринки і відтись на від відеоігор, які вони, блядь, не розуміють. Пилосмоки, блядь, ненавиджу, їб... соси, у... скоти, щоб їх всіх пере... вонючий китайський хуй у вигляді Tencent.
Дякую, Платоне, це було дуже пізнавально. Але так, повертаючись до The Crew, я не буду вам брехати. Ця гра – це не якийсь прихований шедевр, який ми всі проспали через невдалий запуск, і тим паче не інноватор у жанрі перегонів, хоча й помітно намагається під нього мімікрувати. Вона має багато кричущих проблем. Від пресних відчуттів від керування авто та забагованої фізики до повільнющого заробітку валюти та клішованої сюжетки про помсту. В ній багато контенту, але немає відшліфованого та адиктивного ігрового циклу, як у тій же новій частині Tokyo Xtreme Racer, яка, до речі, зовсім нещодавно вийшла з раннього доступу. І якщо ви хочете пограти не конкретно в The Crew, а просто в хорошу аркадну гоночку з ер пе ге елементами, то хутчіш купляйте новий ті екс ар. Це одна з найкращих ігор у жанрі за останнє десятиліття як мінімум. Я вже навіть не казатиму про те, що в The Crew грі за повну трипл ей ціну та ще й із ді ел сі була донатна валюта, за яку ви могли купляти авто, деякі з яких були виключно за цю валюту. Але The Crew – це гра, яка взяла те, до чого будувала себе Forza Horizon, і зробила з цього не формат «розваж себе сам», а різноманітну, об'ємну та цілісну в баченні відеогру з досить приємною прогресією, яку із задоволенням можна смакувати навіть без інших гравців. І, якщо ви ще не зрозуміли по хронометражу, це відео не огляд The Crew. Вона не те щоби гідна великого огляду саме на цьому каналі, та й я не певен, що навіть сам по собі колись її допройду. Взагалі не люблю центричність сучасного геймінгу на проходженні ігор, куди ділося задоволення від самого процесу, а не від вибиття ачівок. І це відео також не про Stop Killing Games, бо ця боротьба хоч і вже принесла деякі плоди, але все ще триває, і я вам тут не ігроновинний канал. Я просто хотів коротенько розповісти про The Crew Unlimited, фанатську ініціативу по створенню приватного серверу цієї гри. До їхнього дискорду я приєднався, мабуть, як тільки той був створений, і вже на ранніх етапах там було зроблено багато відкриттів щодо цієї гри. Зокрема те, що вступна її частина гралася саме офлайн, тобто так, Ubisoft могли зробити The Crew офлайновим, просто не захотіли. Проте я до останнього сумнівався, що The Crew відродять у найближчі роки. І який же я радий у цьому помилятися. Станом на зараз цей сервер не можна використовувати, щоб грати з друзями, проте такий функціонал готується, а також готується мод, який поверне в гру деякі аспекти оригінальної версії до виходу Wild Run та інших доповнень. А зате весь функціонал гри, за винятком виключно пвпшних івентів, Повністю робочий, і також є чити, які можуть не тільки начаклувати вам валюту, а й змінити темп її заробітку. І враховуючи дизайн гри навколо донату, це було есенційне нововведення. Я пораджу вам відразу поставити множинник звичайної валюти на десять, а також зробити так, щоб з кожної події вам давали тисячу донатної валюти. Зверху того, опціонально, якщо вам не дуже цікавий саме аспект дослідження світу, можете поставити собі чити на розкриття туману війни та доступність усіх авто до покупки звичайною валютою. Тільки врахуйте, що ді ел сі-шні авто в крамницях не з'являються, їх треба читерити вручну і їхні коди можна знайти на сабреддіті цієї спільноти. І The Crew Unlimited – це не якийсь там мега складний у налаштуванні сервак, який потребуватиме докера чи ще якихось програмуліни до налаштувань. Просто обирайте в лаунчері шлях до гри, патчите її за три секунди і запускаєте. Вся гра з її доповненнями та будь-якою мовою вам доступна. Найскладніша частина тут – отримати файли гри. І я, звичайно ж, не буду розповідати вам, у яких інтернет-архівах їх потрібно шукати. Бо я рішуче засуджую піратство разом із прагненнями геймерів грати в старі ігри, які недоступні для покупки ніде, окрім як з других рук по оверпрайсу. А особливо, коли мої улюблені трипл ей видавці роблять для мене нові чудові продукти. Ну а тепер серйозно. Якщо ви раптом є одним з тих білих лицарів-захисників своїх лордів мультимільярдних корпорацій і будете мені зараз розповідати, що піратство знятої з прилавку гри – це буквально ментальна русня, і ти просто бідняк, який не може собі дозволити купити її на eBay чи взагалі піти пограти в сучасну гру, я, якщо що, не вигадав, такий персонаж реально з'являвся в коментарях під моїм відосом про емулятори. Або ж навпаки, якщо ви забажали написати щось на кшталт «навіщо витрачати свій час на цю юбісофтівську залупу, яка різниця, що здохла ще одна гівняна open world дрочілка», то серйозно, обидва ці архетипи. Відпишіться від цього каналу, якщо випадково на нього підписалися. Не переглядайте більше мої відео ніколи, якщо на них натрапите. Я не хочу ще раз витрачати час на пояснення вам, чому всі відеоігри – це мистецтво, яке потрібно презервовувати і насолоджуватися ним не як іграшкою, а як безсмертним твором, навіть якщо не якимось високим. Я вже робив про це два відео, і якщо вони вам це не прояснили, то ви ніколи цього і не зрозумієте. Так, повторюся, The Crew не чудова гра навіть на мою власну думку, і для когось, можливо, вона виявиться відверто поганою. Тим паче, коли в чимало її мультиплеєрно орієнтованого контенту можна буде пограти тільки в соло. Але мені б усе ж хотілося, щоб в геймерів була можливість визначати це самим.
Раптом саме для вас ця гоночка стане одним з найприємніших досвідів у жанрі. І так, не сумнівайтеся, рано чи пізно Ubisoft прийдуть до The Crew Unlimited із позовом до суду, або щонайменше з листом щастя, де в не зовсім ввічливій формі попрохають позачиняти оцю свою піратську будку. Тільки от цього разу їм не вдасться її зупинити. Бо в тих, хто завантажить Unlimited, The Crew вже ніяк не забереш. Тож Ubisoft, ВИКУСІТЬ! Через вашу ж лінь, жадібність і невпевненість у нових своїх поробках тепер станеться те, чого ви так боялися. Всі, хто захочуть пограти в цю гру, будуть її піратити. Так, панове підписники, ваші найгірші нічні жахіття справдилися. Цим відео я розпочинаю новий короткий формат відео, який я зможу робити за кілька днів і забиватиму їм на напіврегулярній основі вашу стрічку, поки готується наступний великий ролик. Все одно з тим, як я не можу зупинити потік п'ятдесяти-сімдесяти хвилинних відео і скільки до них зазвичай треба матеріалу, я вже змирився, що не зможу випускати їх частіше, ніж раз у місяць. А конкретно для наступного відео я й взагалі ось вже протягом двадцяти днів роблю велике оновлення для своєї моба гри. Тож воно в жовтні, скоріше за все, й не вийде. А канал тим часом простоює, попри те, що я майже завжди паралельно занурений у щось, що не пов'язане з темою наступного відео. Чому б коротко не розповідати вам про дещо другорядне, чим я горю конкретно в даний момент. Ну а перед тим, як ви розійдетеся, маю три повідомлення. По-перше, в мене там добіг до кінця благодійний розіграш, і пара людей ще не відписалися по своїм призам. Тож зазирніть у пост у спільноті, можливо, саме ви щось виграли. По-друге, вау! десять тисяч підписників, як же ми довго до цього йшли. Подякував вже окремо і подякую зараз. Сподіваюся, це все ще тільки початок. Ну і по-третє, дякую всім, хто спонсорує мій канал. І одноразовим донаторам, яким ось обіцяні текстові відповіді, а також муа пану Демени Родзакі за такий щедрий донат на додачу до перепідписки. І регулярним спонсорам, зокрема, Драгонслеєра Максу Сільверу, Віталію Федорчаку, Блек Солбеку, Хорсбатхолу, Хлібу а ка Зак Мудак, Віктору Горобцю, Амадаре, Ігорю Конопко та Кітні, спадкоємцям клану Белмонтів Ансошл Пероту, Мастеру Моджову, Дексу та Діко Щіту, а також Серам Артурам, Дмитру Полякову, Моно Гурту, Дарі Майер та, знову, Демени Родзакі. Останнім вісьмом, до речі, дарую колективне мега-муа. Нагадую, щоб ви й на наші Збройні Сили не забували донатити, і на цьому в поспіху кажу. Бережіть себе і до наступного разу! А, і так, дякую Платону за ініціативу, бо саме він захотів долучитися до цього відосу. Підписуйтеся на його канал також.